Всім привіт! Сьогодні на обзорі пі ес пі пневматика хатсан бт шістдесят п'ять. Особливості пі ес пі гвинтівок є те, що в них є резервуар, в якому знаходиться повітря під високим тиском. Мощність даної гвинтівки може бути від двадцяти до шістдесяти п'яти джоулів, в залежності від налаштувань. Е, кількість вистрілів, е, теж може бути різною в залежності від налаштування. Е, Ложе даної гвинтівки виготовлено із композитного матеріалу, е, яке у-, устойчиве до різних кліматичних умов. На даному ложі, е, є резинова вставка, е, на затильники для зручного утримування. Також є регулюємий підщічник, який крі-, е, ре-, регулюється гвинтами. Е, також на ложі розміщені, е, насічки на рукоятці і на т-, цев'ї для зручного, зручного утримування. І є в наявності антабки для кріплення ремня. На даній гвин-, гвинтівці встановлений двохступеневий спусковий механізм і в наявності є запобіжник, в якого є два положення. Е, довжина даної гвинтівки, е, тисяча вісімдесят міліметрів. Е, вона виконана в калібрі чотири з половиною міліметра. Е, довжина ствола п'ятсот вісімдесят п'ять міліметрів, е, на якому можна встановлювати саунд-модератор. Е, резервуар в даної гвинтівки, е, вміщує двісті п'ятдесят п'ять кубічних сантиметрів повітря. Заправляється він за допомогою заправочного порта на вісім міліметрів. Е, барабанчики, в які заряджаються пулі.
Барабанчики вставляються сюди. Дана гвинтівка є, е, заряджається і перезаряджається за допомогою болтового затвора. Заряджання даної гвинтівки відбувається так. Беремо споряджений барабанчик кулями, відводимо фіксатор барабанчика, відводимо болтовий затвор, вставляємо барабанчик, фіксуємо його за допомогою утримувача і досилаємо пулю у ствол. На ложе даної гвинтівки розміщення планка Пікатінні для кріплення фонаря і сошок та інших аксесуарів. Також тут є планка вівера для кріплення оптики, на ній розмір двадцять два та одинадцять міліметрів. На даній гвинтівці встановлена оптика Б С А шість двадцять чотири п'ятдесят шість із при... О, сфокусувалася. І сітка на даній оптиці Мілдот. І на цій оптиці також є підсвітка червоного кольору. І також аксесуар на оптиці це уровень для кращої фіксації в горизонтальному положенні. Маса даної гвинтівки без оптики чотири цілих три кілограми. Для цієї гвинтівки була проведена модернізація Михаїлом із форума Airgun. Після модернізації дана гвинтівка видає вісімдесят чотири постріли швидкістю, о, кулею нуль шістдесят вісім грама, швидкістю двісті вісімдесят — двісті дев'яносто метрів за секунду. Робочий тиск для даної гвинтівки від дев'яноста п'яти до ста вісімдесяти п'яти атмосфер. Дана гвинтівка зараз видає тридцять джоулів, але в неї заложений хороший розгінний потенціал для кулі грам нуль п'ять. Роботи, які були здійснені майстром. На стволі була зроблена фаска.
На даній гвинтівці також модернізований пульний вход і перепуск, і змінений і настроєний е, робота ударно-клапанної групи. Відбулася поліровка, смягчення і настройка спускового механізму і вставлений стаканчик антизвона. І загальні враження від гвинтівки залишились позитивними. Дана гвинтівка собі об'єднала мощність і надійність, а також точність. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.